Гігантський кролик зустрічає гостей у Нью-Йоркському ботанічному саду, ніби запрошуючи увійти в кролячу нірку і поринути в пригоди. Тут проходить виставка за мотивами казок Льюїса Керролла про Алісу. Гості поринають у світ чарівництва та природи.
Це справді захопливо. Маленькою я любила читати Алісу в Дивокраї та Алісу в Задзеркаллі.
На виставці можна помилуватися інсталяціями та унікальними рослинами, такими як латаття Вікторія Амазонська. Сюди приходять і старі, і молоді. А Діана Другі захотіла відзначити в Нью-Йоркському ботанічному саду свій дев'яносто третій день народження.
She decided, since I had never seen this and I'm as old as I am, the time is running out for trips like this.
Моя невістка вирішила, що оскільки я ніколи такого не бачила, а мені вже багато років, то час для таких розваг закінчується. І ось ми тут.
So here we are.
Ідея провести таку виставку виникла десять років тому, а готувалися до неї останні два з половиною роки. Організатори хочуть не лише нагадати гостям про знаменитий твір, а й пробудити цікавість до природи.
Alice is such a curious little kid, and she sort of epitomizes that youthfulness when we're like asking a million questions, you know, any eight-year-old in your life is like, why, why, why?
Аліса – це допитлива дівчинка, і вона ніби уособлює наше дитинство, коли ми ставили мільйон запитань. Будь-яка восьмирічна дитина постійно запитує, чому. І, думаю, один із найважливіших аспектів, пов'язаних з Алісою в Дивокраї, це нагадування, що, стаючи дорослими, ми іноді втрачаємо дитячу допитливість.
Um, and then sort of, I think one of the really resonant things about Alice in Wonderland is that in to adulthood, sometimes we lose that sense of curiosity that we have as kids.
Гостям також пропонують узяти участь у чаюванні та скуштувати незвичайні напої та тістечка. А в бібліотеці Мерца можна побачити колекцію книжок про пригоди Аліси, видані різними мовами. Виставка «Дивокрай. Цікава природа» триватиме до кінця жовтня.